Найближчі двадцять хвилин про ключові події тижня в області в викладі наших журналістів. Це новини Київщини, у студії я, Юлія Біляєва. Вітаю, і сьогодні ми покажемо.
На Київщині чоловік погрожує підірвати власний будинок, якщо його прийде зносити виконавча служба.
За дванадцять років двічі скоротити використання електроенергії та природного газу. Як вдалося досягти таких результатів, ми дізнавалися у Славутичі.
Україна як друга батьківщина. Лише у Київській області мешкають представники понад ста двадцяти національних меншин. Чи почувають вони себе як удома?
Ручне ткання та автентичні візерунки. Традиції прабабусь підтримують переяславські майстрині.
дев'яносто четвертий виборчий округ в Обухові – лідер в Україні за кількістю зареєстрованих кандидатів у народні депутати. Нині Центр виборчком зареєстрував там п'ятдесят вісім осіб, які балотуватимуться у нардепи п'ятнадцятого грудня. Багато охочих позмагатися за місце в Раді і у Київському двісті двадцять третьому окрузі. Там зареєстровано на три кандидати менше, ніж в Обухові. За словами заступника голови Це Ве Ка Андрія Магери, зафіксовані випадки дублювання прізвищ та імен. Це має на меті вести виборця в оману, утім є малоефективним способом, кажуть у Центрвиборчкомі. Загальна кількість зареєстрованих претендентів у п'яти проблемних округах – сто сорок одна особа. Тим часом у Комітеті виборців України заявляють, велика кількість технічних кандидатів заважатиме роботі дільничних комісій. Відтак закликають таких осіб зняти свої кандидатури.
Ми самі розуміємо, що ці партії зараз суто формально делегують своїх людей в комісії, а потім будуть або цими квотами торгувати для більш серйозних кандидатів, або просто заведуть уже зразу в комісії людей, які будуть представляти інтереси інших кандидатів.
Ідентифікувати можна не лише за прізвищем, ім'ям по батькові, але й за роком народження і за суб'єктом висування. Все одно виборець є розумний. Виборець розбереться, хто є хто, хто є реальний кандидат, хто є гаданий кандидат. І тому я думаю, що тут для виборця не буде складно.
Мешканці Ірпеня, Ворзеля, Бучі та Гостомеля таки платитимуть за світло, як усі. Нацкомісія з регулювання тарифної політики визнала, власники квартир у цокольних поверхах переплачували за електроенергію. Тож наприкінці тижня ірпінське відділення «Київобленерго» почало укладати з людьми угоди про переведення цокольних квартир на тариф для населення, а саме двадцяти восьми копійок за кіловат електроенергії. Натомість раніше мешканці платили ледь не учетверо більше і отримували квитанції з позначкою «юридичній особі».
Після підписання угоди квартири на мінус першому поверсі перевірять, чи дійсно це житло, а не магазин чи перукарня. Такій перемозі ірпінці радіють, утім є одне, але офіційно цоколі і надалі не житловий фонд, а отже на субсидію власникам таких квартир годі чекати.
В цьому договорі написано, що сто п'ятдесят кіловат я буду платити по нуль двадцять вісім копійок.
Ми приймаємо рішення зробити оперативне обстеження даних цокольних приміщень і там, де дійсно переживають люди, де дійсно проживають сім'ї, згідно актів обстеження переробити, переоформити договори на побутовий тариф.
Найкращим комплексним вирішенням цієї ситуації є переведення цокольних квартир до житлового фонду. Коли це буде здійснено, не треба нічого добиватися і нікому нічого доводити. Це вирішить всі проблеми цих людей.
Два господарі на одній землі. На Київщині дві родини стали жертвами безвідповідальності чиновників і бюрократичної плутанини із земельними паями. Вимушене сусідство призвело до судових чвар. Будинок одного з господарів погрожує знести виконавча служба. Інший хазяїн не розуміє, чому має боротися за землю, яку отримав від держави.
Предмет земельного конфлікту, що розгорається у Веселинівці. Ось цей будинок зводили його у дев'яносто третьому році. Тепер на землю претендує інший власник. Каже, у нього на те є документи. У дві тисячі п'ятому році отримав державний акт.
Мене земельний визиває і говорить, на вашому земельній ділянці побудований будинок.
Землю отримав, а виявилося, на ній хтось уже господарює. Іван Орнацький показує документи, які засвідчують його земельні володіння. Надали їх для вирощування овочів, та майже третина ділянки вже зайнята.
Отримав державний акт, він нас натуру зробив у дві тисячі сьомому році. Я обробляв три роки, він до мене підійшов останній рік і говорить, мов, Михайлович, поступися туди. Я кажу, як я можу поступитися, то там же далі чужий стопа.
У господаря, що встиг зайняти ділянку раніше, теж є документи на цю землю.
Ось о, виконавчий комітет рішення п'ятнадцятого червня дев'яносто третього року надана земельна ділянка розміром тридцять соток для житлового будинку.
Аргумент пана Віталія: йому землю сільська рада дала раніше, аж на п'ятнадцять років, а отже правда на його боці. Та не беруть це до уваги ні в сільській раді, ні в суді.
Суддя каже, та не треба, ви це папірці, ваші документи не дійсні.
Крім того, документи з підписом тодішнього керманича Веселинівки та місцевого земельного архіву дивним чином зникли, запевняє Віталій.
Я їй запитую, кажу, ці документи храняться сімдесят років, як? А вона й відповідає, що пан Хасуєв вбрав, вилучав документи для якихось там розборок, але назад вони так і не повернулися.
Тобто сільський голова нинішній.
Нинішніх.
Смотреть вот этот документ, он не является решением, что ему выделили прочее это. Это для меня, для меня как сельского, он не является.
У Веселинівській сільраді запевняють, чоловік зайняв ділянку самочинно і оперує недостовірними документами, бо земля за межами села, попри те, що видавали її попередники.
Этот участок за межами села.
Тобто ваш попередник, тодішній сільський голова, він виніс неправомірне рішення?
Вы знаете, я не утверждал бы об этом. Дело в том, что э, раньше, в девяносто четвёртом году, вот, в девяносто третьем году, что межи, что не межи, как-то оно было все как-то в куче.
Два чоловіка, які вимушено стали сусідами, вже три роки ходять по судах. Навесні Феміда стала на бік власника земельного паю Івана Орнацького. Вищий спеціалізований суд постановив знести половину будинку пана Віталія.
Я не хочу, щоб йому знесли. Хочу з ним по-мирному це рішити. І можна було давно це було рішити, без всяких судів, без нічого. Йому навіть предлагали земельний відділ районний, сільська рада, ми дамо тобі в другому місці.
Тобто ви це до останнього, так?
Ви... Буду до оста... А що мені робити? У мене двоє малолітніх дітей. Суддя одним розчерком пера. Як ви думаєте, як може суддя винести рішення поставити мою сім'ю, оставити без хати, без нічого?
Поки сторони не хочуть іти на компроміс, справа зависла в повітрі. Виконавча служба не може втілити рішення суду, адже скандальний будинок за межами села не має офіційної адреси і мешканців із пропискою. А відтак ця оселя – примара. Ганна Рибалка, Іван Головач, П'ятий канал.
За дванадцять років на чверть скоротили використання газу. Таке вдалося не європейському місту, а Славутичу, який славиться своїми новаціями. Особливо у житлово-комунальній галузі. Нині місто не пасе задніх і у енергоефективності. Тут удвічі скоротили використання електроенергії і на чверть зменшили викиди у довкілля вуглецю. Як знає Наталя Гончарова.
У садку тепло.
Ми можемо ходити роздягнуті в шортах і в футболках, коли ми раніше ходили по дві кофти, колготи.
Так перераховує плюси утепленого фасаду вихователь Долинського дитячого садка, що на Івано-Франківщині. Нині місто одне з найенергоефективніших в Україні. Окрім цього закладу, у Долині утеплили стіни ще у половині бюджетних будівель. Такі заходи допомогли зекономити близько сорока відсотків тепла, відтак газу і коштів.
Ми є досить успішними в цьому плані, тому що йде системна робота. І секретом цієї системної роботи є те, що місто якнайшвидше має побудувати систему енергоменеджменту.
Про що говорить мер Долини, міський голова Славутича знає не з чуток. Щоби зекономити на теплі, тут заходилися модернізувати житлово-комунальне господарство. Спершу взялися за утеплення фасадів будинків. За дев'ять років – двадцять п'ять тисяч квадратних метрів. І все бюджетним коштом. Однак і результат того вартує, переконує Наталя. Ось у цьому будинку жінка мешкає з дев'яносто сьомого року. Після утеплення стін у квартирі значно потеплішало.
Изменилось, теплее стало.
Первый этаж, и было холодно, сейчас немножко теплее. Носочки, халатики, <laughs> все теплое.
По оцінкам от, експертів, лише утепленням енергоспоживання можна досягти зменшення на сорок відсотків.
Після утеплення взялися за регулювання системи опалення. У комунальних приміщеннях встановили ось такі пристрої. Вони допомагають контролювати температуру повітря відповідно до режиму роботи, тобто відключати вночі, святкові та вихідні дні і автоматично вмикати в робочий час.
Економію по цих об'єктах досягли біля тридцяти відсотків. Якщо ж брати школи, це шістнадцять і шість відсотків.
Проте цього замало, щоби досягти неабияких результатів, у Славутичі взялися модернізувати єдину котельню. Їй нещодавно виповнилося двадцять шість, а вона й досі безперебійно забезпечує теплом усе місто.
Мы за сутки сжигаем около, около двадцати тысяч долларов.
Щоби зменшити витрати, на котельні замінили старе вітчизняне устаткування на італійське. Результат не забарився.
Принципиальная реконструкция дала ка пэ дэ, увеличили котлоагрегаты, снизили до трёх процентов потребления газа.
На впровадження енергоефективних заходів місту знадобилося дванадцять років. Нині очільник Славутича хизується результатами.
Результат от всієї нашої роботи, результат е, газ. За цей час ми спромоглися в два рази зменшити споживання газу. Це при тому, що е, збільшилась соціальна інфраструктура. Якщо ми споживали за сорок один мільйон кубометрів на рік, то зараз ми вийшли на дев'ятнадцять, на двадцять.
І переконує, невдовзі заощаджуватимуть іще більше. Усе завдяки альтернативним джерелам енергії. Ось ця котельня найбільша в Україні. Вона абсолютно не споживає дорогого блакитного палива. Працює виключно на торфі та дерев'яній щепі. Уже за два тижні її запустять. Котельня повністю забезпечить теплом всю бюджетну сферу міста і допоможе зекономити іще двадцять відсотків газу. Наталя Гончарова, Іван Вірченко, П'ятий канал.
Київщина багатонаціональна. Столичний регіон приваблює не лише мешканців інших областей, а й інших країн. За даними профільного департаменту обладміністрації, Київщина стала домівкою для понад сотні представників різних нацменшин. Тут діє п'ятдесят сім громадських організацій, які представляють їхні інтереси. Найбільше у столичному регіоні проживає росіян – це шість відсотків від загального населення області. Менше одного відсотка – це білоруси, поляки та вірмени. Роми живуть на Богуславщині, Бородянщині, в Іванкові, Ірпені та Переяслав-Хмельницькому. У Сквирі мешкають турки, месхетинці, а в Баришівці більше вірмен.
Слава Богу, що в нас на Київщині немає ворожнечі, я б сказав так, немає прикладів, де б відносини української нації чи інших були ворожнечі між іншими. Представники Людей з тих меншинств і народностей, які є на Київщині, а їх, повірте, більше п'ятдесяти, вони користуються повагою.
За сухими цифрами офіційної статистики цікаві історії людей. Родина азербайджанців Мурадових приїхала в Україну сімнадцять років тому і нині називає її своєю батьківщиною. Народилася у Броварах, але називає себе полячкою за бабусиною лінією Аліна Лизун. Своїм дітям вона передає національні традиції. Про їхнє життя на новій землі Світлана Одаренко.
Наверное, больше всего авантюра было это. <laughs> Взять троих детей маленьких и уехать.
Так азербайджанка Гюльнара згадує про те, як сімнадцять років тому зголосилася на пропозицію чоловіка переїхати в Україну.
Я, значит, пока работал товароведом, ездил постоянно в Киев. Да, и так мне понравился этот город. Ну, эта страна вообще, республика.
Приезжала, посмотрела, все нравилось, все. И уехала. Потом уже видела, что нет, он будет здесь долго. Так я тоже с детьми собралась и уехала.
До нового життя діти призвичаїлися найшвидше, Айтен тоді було лише чотири.
Помню только то, что я выходила во двор, не понимая ничего. И не, <laughs> я, наверное, первое время вообще не выходила во двор, потому что боялась. Но потом начала выходить понемножку. Меня никто не учил языку. Я как-то очень быстро сама.
А от українська кухня родині так і не засмакувала, хоча Гюльнара запевняє, борщ варити вміє.
Я борщ варю с молодости, потому что у меня мама любитель украинского борща, и она меня научила. С Украины у нас готовится борщ, и дети любят пельмени. А остальное все наше. Муж очень любит голубцы. Наше, э, самое азербайджанское, с виноградных листьев. Плов наш. У нас совсем по-другому делается плов.
За рідними сумують, але повертатися на батьківщину поки що не планують.
Моя семья чувствует себя как дома.
У нас все друзья здесь, мы, а там все свои, все родные, за всеми скучаем, но мы их видим, и нам, в принципе, достаточно.
Хватает.
Лише один раз була на батьківщині у Польщі Аліна Лизун. Звідти родом була її бабуся. Жінка народилася в Україні і все життя мешкає у Броварах.
Так як бабця дуже витримувала традиції польські, то і ми підтримуємо їх досі. Ми ходимо до церкви, святкуємо свята, Різдво двадцять п'ятого грудня, Великдень.
Свята у родині подвійні, адже чоловік Олег православний.
Це дуже хорошо. Святкувати завжди е, приємно і краще, ніж працювати. У нас в цьому плані все пройшло хорошо і не було разногласій, де хрестити дитину.
Ходить родина до католицької церкви, удома розмовляють українською, рідше польською.
Наша, якби, мова нам рідна. Ми виросли, чувши її, хоча тоді забороняли розмовляти польською.
Для мене польська мова є надзвичайно рідною та для, ну, для душі.
Мову школярка вивчає вже не перший рік, мріє вступити до польського вишу.
Поїхати на навчання до Польщі. Зараз закінчу одинадцятий клас.
В першій школі в Броварах, але також їжджу на курси, вивчаємо граматику, культуру і, ну, взагалі дуже цікаво, мені дуже подобається.
І, звісно, готують удома страви за бабусиними рецептами.
От сьогодні на вечерю ми теж приготували такий пиріг з яблуками, який струдель називали. От, запіканку із сиру робили з крупою. Нам це рідне.
Родина давно підтвердила польське коріння і отримала карту поляка, яка може полегшити переїзд та проживання у Польщі. Там у Аліни лишилися далекі родичі, але про переїзд сім'я не думає. Світлана Одаренко, Денис Савченко, П'ятий канал.
Плахти, сорочки, сукні та скатертини з національним колоритом. І усе це вручну на традиційному ткацькому верстаті. Споконвічне українське мистецтво ткати полотно плекають майстрині з Переяслава-Хмельницького, а ще вишивають автентичні та авторські орнаменти. У місті працює фабрика художніх виробів, яка шиє одяг для поціновувачів вбрання у національному стилі.
Кидається човник, заведена там кольорова чи біла нитка, і утворюється полотно біла нитка, кольорова нитка, утворюється малюнок. Вони по порядку.
Віра Чумаченко ділиться секретами майстерності. За традиційним ткацьким верстатом вона уже сорок чотири роки. Пригадує, ткати її навчала мама. Згодом старовинне мистецтво перетворилося на професію. Нині разом із колегами одягає артистів і тих, хто небайдужий до національного вбрання.
На цьому станочку виробляються українські вироби – рушники, серветки, скатерті, сукні, плахти, дитячі і дорослі, сорочки, теніски.
За день близько метра тканини. На Переяславській фабриці художніх виробів майже сотню років майстрині тчуть традиційно – вручну.
Ткалями на фабриці працюють виключно жінки, хоча робота за верстатом вимагає неабиякої фізичної підготовки, адже працювати доводиться і руками, і ногами. Головне не переплутати підніжку, адже тоді уся робота нанівець.
У сусідньому цеху вишивають, розкроюють та шиють. Ось ця свита щойно з-під голки. На її створення у майстринь іде лише три години. Окрім того, на фабриці виготовляють
Вишиванки, українки, серветки, скатерки, все шию. Свити, да, свити, корсети, очіпки.
Пані Ольга займається вишивкою вже півстоліття. Стати гаптувальницею мріяла з дитинства. Нині без улюбленої справи не уявляє життя.
Я люблю свою роботу. Я не знаю, як я буду вдома сидіти без цієї роботи. Я йду з натхненням, з душою. Кожна робота для мене, виріб для мене – це доброта, радість.
Рушники весільні.
От. Цей рушник стелять матері під ноги дітям. Калина – це добробут, багатство, єднання доль. Тут голуби – це говорять про вірність. І закінчується чим? Закінчується обручками. Тобто це обручається молодята. І стають на цьому рушнику, стають на чисте поле, яке вони заповнюють своєю любов'ю.
Візерунки для виробів намагаються підбирати автентичні. Розробляє орнаменти інженер Ірина Зуєва. Каже, за час роботи створила їх сотні. Сучасними програмами для розробки орнаментів не користується. Узагалі на підприємстві жодного комп'ютера. Шаблони роблять за допомогою ось таких нехитрих інструментів.
Я його малюю в такому виді, як ви його бачите. Потім на нього накладається калька. Отак наколюється цей шаблон. Потім накладається на тканину ця калька із спеціальним розчином. Наноситься цей малюнок на тканину.
Однак майстрині бідкаються, молодь долучатися до команди та переймати їхній унікальний досвід не хоче. Євгенія Подобна, Максим Петраков, П'ятий канал.
І на цьому все. Дякую, що дивилися. Маєте інформацію, яка може стати темою нашого сюжету. Пишіть на сторінку новин Київщини у Фейсбук. Новини життя області рівно за тиждень. Щасти вам!